Мої вітання, шановні шосткинці. До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». У сьогоднішньому випуску дивіться про такі події. У Шосткинській військовій частині 3022 новий командир. Чи дійсно на закупку медикаментів у Шостці було витрачено близько 7 мільйонів гривень з місцевого бюджету? На що повинні звернути увагу роботодавці, аби не потрапити під штрафні санкції? 22 січня 2017 року до виконання обов'язків командира військової частини 3022 приступив полковник Олександр Жалновач. На прес-конференції після його призначення стали відомі деякі факти біографії полковника. До свого прибуття у Шостку командир вже займав високі посади та встиг пройти бойове хрещення. Детальніше у наступному сюжеті. Родом Олександр Жалновач, командир військової частини 3022 села Манченки Харківського району Харківської області. Після школи закінчив Інститут внутрішніх військ, який тепер іменується Інститутом Національної гвардії України. Надалі проходив службу в Харкові. Не дивлячись на молодий вік, 25 лютого йому виповниться 37 років, має бойове минуле. У місті Рубіжне Луганської області ніс службу по охороні одного з заводів з виробництва тротилу. До прибуття в Шостку був заступником командира бригади 3005. Полковник наголошує, шосткинська військова частина справила позитивне враження на нього.
Дома опять вернулся, потому что якобы мне понравились такое подразделение по охране особливо важливых объектов. И переступил сюда, и когда провели мы ознакомились с личным составом, это был строевой смотр, выстроился весь полк, и когда ходишь и общаешься с людьми, видно, что часть боеспособна, и часть видно, что она организована. И знаете, как бы очень приятно служить в таком коллективе.
Новий командир запевнив, у частині буде підтримуватись сувора дисципліна.
И люди, которые приходят служить в армию, они должны понимать, что они идут не в детский сад, не в школу, не в ясли, они идут в организацию, и она под собой подразумевает, потому что они здесь несут службу с оружием. Переступил ДКПП, ты должен, как бы, опираясь на устав, выполнять свои обязанности. Поэтому действительно, может, где-то в какой-то степени я действительно, может быть, и строг.
Олександр Жалновач вже встиг визначити для себе пріоритетні напрямки командування військовою частиною. Один з них – ремонт у приміщеннях задля покращення умов служби бійців.
Там, где люди несут службу, караульные помещения, караулы, поэтому как бы главный приоритет это для людей. Но опять же, если человек будет немножко расслаблен и какую-то получит слабинку, он сам для себя, себе же делает хуже. Поэтому я, как бы, опираясь на людей, никакие кардинальные перемены менять не буду, просто немножечко Указывать на направление движения. А все остальное, оно, опять же, прописано в уставе наших руководящих документов. Ничего нового я выдумывать не буду.
Олександр Олександрович наголошує, що докладе максимум зусиль, щоб продовжити всі досягнення військової частини 3022, високо тримати славні традиції 2-го полку Національної гвардії України. У минулому році з місцевого бюджету було витрачено близько 7 мільйонів гривень на закупку ліків для медичних закладів нашого міста. Які медикаменти закупались та як розподілялись, це питання неабияк зацікавило депутатів міської ради. Серед питань, що підіймали депутати, було також встановлення загальнобудинкових лічильників на газ. Про це та інше більш детально у сюжеті Марини Шумейко.
Не вщухають розмови щодо створення госпітальних округів. Нагадаємо, попереднім проектом, що був поданий до Кабінету міністрів, на Сумщині центрами таких адміністративно-територіальних одиниць повинні стати Суми, Шостка, Конотоп, Охтирка та Ромни. Втім, нещодавно почали точитись розмови щодо створення округу з центром у Глухові. Тож скільки їх буде, 5 чи 6, на думку Тетяни Тупікової, депутата міськради від політичного об'єднання «Самопоміч», питання принципове. Адже від цього залежатиме не тільки подальший розвиток медичної галузі нашого міста, а й її фінансування. Для контролю цього питання була створена тимчасова депутатська комісія.
У нас создана временная комиссия, куда вхожу я, Ирина Алексеевна Коваленко, Субтельная, Витоха, Пушко Александр Николаевич. Мы обеспокоены тем, что если Глухов заставят дотянуть до создания действительно этого медицинского округа, то могут пострадать наши территории Шостки. Мы не хотим исторически обслуживаемые районы. Во-вторых, это влечет за собой, конечно, и нашу деятельность медицинскую, обслуживаемое население, финансирование, создание мощных баз. Да?
Зі слів Тетяни Борисівни, станом на 1 лютого Кабмін затвердив проекти госпітальних округів по 13 областям України. Скільки їх з'явиться в Сумській області, остаточно поки що не вирішено. Андрій Кочаток, депутат міськради від Радикальної партії, вважає розмову про створення шостого госпітального округу з центром у Глухові необґрунтованими.
По всем разговорам, по всем раскладам, по всем обсуждениям Шостка идет как госпитальный округ. Глухову не хватает населения, чтобы сделать округ госпитальный отдельно. Там 30 тысяч населения.
Реформа в галузі охорони здоров'я запланована Кабміном мінімум на 2 роки і відбуватиметься у три етапи.
Сейчас идет первое, это определение меж. Это для нас на настоящий вот момент. Это очень важный вопрос.
Члени депутатських комісій зійшлися на тому, що від усього депутатського корпусу рішенням сесії необхідно ініціювати офіційний запит до Сумського управління охорони здоров'я щодо визначення меж госпітальних округів в області. В ньому буде запропоновано включити Глухів до Шосткинського округу. 6 мільйонів 800 тисяч гривень – така сума була витрачена у 2016 році з місцевого бюджету на закупку медикаментів для лікувальних закладів міста. Ці дані на затвердження депутатам надали представники економічного відділу Шосткинської міської ради.
6800 не только Штогрин, учтите. Это все медичні заклади. Это и детская больница, и стоматполиклиника.
Все какие?
Так там куда ни коснись, то же самое, ребенок был с воспалением в больнице. То же самое.
Тогда есть у міського
Втім, у багатьох представників депутатського корпусу сума майже в 7 мільйонів викликала чимало запитань. Зокрема, у Ольги Шабельникової, депутата міськради від політичного об'єднання «Самопоміч», та у Ігоря Якимовича, депутата від партії «Рідне місто».
Каждый же сталкивается с больницей, и каждый видит, что нету ничего. Но мы сейчас говорим, что 6 800 с бюджета вытащено. Куда?
10 дней в больнице обошлось в 10 тысяч гривен. Плевропневмония.
Внимание, все понятно, от 10 до 20.
Где медикаменты?
Чем кричать эмоционально?
Где? Элементарно, начинается от шприцов и заканчивая все.
Хотите знать, пусть лучше отчитаются 6800.
Вот это то, что должно быть как расходник.
Депутати прийняли рішення зобов'язати відповідальних за закупку медикаментів надати розгорнутий звіт про використання коштів.
Должны отчитаться за эти 6 800. Если там все медицинские учреждения, медучреждения, какая сумма пошла и на какие заклады окажется. И все нормально будет тут видно.
Да мало того, все медикаменты были закуплены.
Хотя Это еще будет больше, здорово.
Как они списываются, как они контролируются?
У минулому році на підтримку об'єднань співвласників багатоквартирних будинків із місцевого бюджету було передбачено півмільйона гривень. Проте витрачено тільки 41 тисяча. Питання щодо неактивного впровадження реформи у сфері ЖКГ заступнику міського голови Віталію Могильному поставив Ігор Дмитрієв, депутат міськради від опозиційного блоку.
Я обошел больше двух десятков домов и наслушался, поверьте мне. Вы говорите, почему ты не создал? Да не я создал, жильцы не создали. Я только в исполкоме провел десяток собраний по поводу створення ОСББ, не считая то, что выходил общаться с людьми во дворы. Вот те 40 тысяч, которые вы сказали, Воронежская 19.
Туда сколько бабок втулили? А Некрасовка и Барака 47 в такой же яме, как и все остальные.
Мы с ними пополам сделали им ремонт коммуникаций. Мы оплатили работу, они приобрели материалы. Сейчас мы работаем с Некрасова 16А, ждем от них документы, когда они выставят дефектные акты, и мы будем знать, какая сумма. Точно так же 50 на 50 мы будем оказывать помощь этому ОСББ.
На даний час у місті із зареєстрованих 24 ОСББ реально працюючих на самообслуговуванні тільки 6 об'єднань. Ще одне питання, яке викликало жваву дискусію депутатів, це встановлення загальнобудинкових лічильників на газ. Усього таких пристроїв обліку газу по місту встановлено вже 23, і установка їх досі триває. Як ведеться зняття показань з лічильників співробітниками «Сумигаз» – питання, яке залишається відкритим, зауважив депутат від партії «Рідне місто» Віктор Мозолевський.
Установили счетчики на ряд домов. Почему они их не считывают? Для себя собирают информацию, чтобы потом понимать, или по ним считать, или все-таки по...
Выгодно или невыгодно.
Виктор Владимирович, там ответ в связи с тем, что согласно той постанове до 1 січня 2018 року, вот они максимально будут тянуть до этого срока, если им выгоднее без счетчика.
Так, как было.
Вот и все.
У зв'язку з цим депутати прийняли рішення запросити представників керівництва ПАТ «Сумигаз» на найближче сесійне засідання з інвестпрограми на 2017 рік.
В райдержадміністрації була проведена розширена нарада з залученням роботодавців району та бюджетних організацій установ стосовно збільшення мінімальної заробітної плати. На нараді всім присутнім надали чіткі пояснення, на що вони повинні звернути увагу, аби не потрапити під штрафні санкції. Більш детальну інформацію далі дивіться у сюжеті Дар'ї Бубенець.
На розширеній нараді в районній державній адміністрації були розглянуті зміни у законодавстві стосовно оплати праці. Наразі вже створена робоча група, яка перевірятиме роботодавців, бюджетні організації та установи району. Голова райдержадміністрації Віктор Ждаміров повідомив про головну мету перевірок.
Для виконання доручення прем'єр-міністра України Гройсмана щодо контролю виплат працівникам мінімальної заробітної плати створена міжвідомча робоча група, до складу якої війшли працівники, фахівці Держпраці, Державної фіскальної служби, Пенсійного фонду і структурних підрозділів районної державної адміністрації. Головним в роботі інспекторів Держпраці є не накладання санкцій на підприємця, які зараз доходять до 320 тисяч, а проведення роз'яснювальної роботи, проведення превентивних заходів в нашій роботі.
Збільшення мінімальної заробітної плати спровокувало підвищення рівня шахрайства. Зловмисники з підробними посвідченнями приходять на підприємство та влаштовують псевдоперевірку з пошуку неоформлених працівників. Головний державний інспектор управління державної праці в Сумській області Марина Шестерякова перелічила документи, які повинні мати при собі перевіряючі робочі групи.
Якщо посадова особа управління держпраці проводить перевірку, у неї повинно обов'язково бути з собою посвідчення особи і посадової особи <clears throat> іменно управління держпраці, направлення на проведення перевірку, копію якого посадова особа зобов'язана надати вам. І, відповідно, вона повинна надати вам пояснення, що стало підставою проведення перевірки.
Головний державний інспектор повідомила, що жодна перевірка установи не проходить без оформлення певної документації.
В будь-якому випадку, якщо перевірка проводиться посадовою особою, то в нас іде узгодження на перевірку з Києва, потім видається наказ і направлення нашим начальником управління, і тоді вже, отримавши це направлення, інспектор виходить на перевірку. Іншого порядку, просто так сьогодні почухав за вухом і вирішив, а піду я провірю через дорогу якогось там фізичну особу підприємця чи якусь установу, такого не буває. І щоб вам не розповідали. Тільки такий порядок на сьогодні. Він законодавчо вивірений, ми всі є державними службовцями і тому ми його суворо дотримуємось.
Всі, хто має сумніви стосовно перевірок, можуть зателефонувати на гарячу лінію, контактні номери якої знаходяться на сайті управління державної праці. При перевірці установи дозволяється фотографувати чи вести відеозйомку. Марина Іванівна насамперед звернула увагу, що перевірки бувають двох типів.
Планова перевірка, там, де керівник попереджується за 10 днів І перевіряється 12 розділів акта, перевіряється комісією, ну, десь 7-10 чоловік. Є перевірка позапланова. Перевірка позапланова проводиться за зверненнями громадян, усними, письмовими, на гарячу лінію, інформацію органів місцевого самоврядування, органів виконавчої влади, пенсійного фонду, Державної фіскальної служби, ну, будь-яких установ або громадян, ну, скажімо так, які виявили або сумніваються в тому, чи дотримується трудове законодавство якісь установи чи фізичної особи підприємця.
За незначні порушення можуть накладати штрафи у розмірі однієї мінімальної заробітної плати, а саме неправильне заповнення типової форми табеля П5, несвоєчасне повідомлення працівника про початок відпустки. Виплата заробітної плати під час відпустки повинна проводитись не пізніше, ніж за 3 дні до її початку. На початку року за неоформленого працівника штраф складає 100 мінімальних заробітних плат, тобто 320 тисяч гривень. Порушенням також вважається неналежне оформлення найманого робітника, зазначила інспектор управління Держпраці.
У фізичної особи-підприємця працівник належним чином оформлений, якщо є наказ або розпорядження фізичної особи-підприємця про те, що людина прийнята на роботу. Повідомлення Державної фіскальної служби направлене до початку працівником, ну, до того, як він приступив до роботи, направлене і оформлене відповідним чином. Тому що фіскальна служба роз'яснює, якщо повідомлення оформлене неналежним чином, воно вважається неподаним. Нема повідомлення – 96 тисяч за кожного працівника. І бюджетників це теж стосується, незалежно від того, якої підпорядкованості є суб'єкт господарювання.
У фізичної особи-підприємця в обов'язковому порядку повинен бути трудовий договір типової форми. У випадку, якщо найманий працівник працює менше, ніж 8 годин, його можна оформити на неповний робочий день.
Якщо у вас людина працює на 2 години, це, наприклад, та ж сама прибиральниця, ви берете 3200, ділите на норматив робочого часу, помножуєте на фактично відпрацьований час і отримуєте заробітну плату вашої працівниці. Якщо вам не потрібен робітник і йому не потрібна робота на 8 годин, ви можете домовитися, і вона може отримувати свою заробітну плату згідно відпрацьованого часу.
Також вважається значним порушенням несвоєчасна виплата заробітної плати. У цьому випадку на порушника накладається штраф у розмірі 3 мінімальних заробітних плат, зазначила пані Шестерякова.
Не дивлячись на то, на скільки годин і яку скажімо, кількісну заробітну плату отримує працівник, виплата заробітної плати проводиться не менше 2 разів на місяць з проміжком часу не більше 16 календарних днів і не пізніше 7 днів періоду, за який здійснюється виплата.
Головний інспектор повідомила, ким визначається сума штрафу.
Тому що протокол за першою перевіркою ми направляємо до суду. І суд уже визнає, чи ви винні у допущених порушеннях, чи так склалися обставини і взагалі, може, немає складу правопорушень. Якщо є припис, іноді ми навіть не складаємо на керівника Протоколу фінансові санкції згідно статті 265 Кодексу законів про працю накладаються начальником установи або першим заступником, тобто начальником нашого управління держпраці в Сумській області Семеногом Юрієм Дмитровичем або його першим заступником.
На момент звільнення працівника установа зобов'язана розрахуватись з даною особою в цей же день. Штрафні санкції не мають строку давності. При виявленні порушень штрафи накладаються на установу навіть через декілька років.
Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Не перемикайтесь, бо по закінченні новин на вас чекають народний та синоптичний прогнози, а також програма «Кримінальна хроніка». Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайтах Шосткинської міської ради, Шостка Ньюз та мережі Фейсбук. До наступних ефірів. Бувайте! 9 лютого відзначається перенесення мощів святителя Івана Златоуста. Незважаючи на те, що цей місяць вважається найхолоднішим, цього дня бувала й відлига, але недовга. Тому в народі говорили: лютнева відлига нічого не варта. Цього дня наші пращури спостерігали за хмарами. Якщо вони йдуть проти вітру – на сніг. На снігопад також вказував дим з труби. Якщо він стелився землею без вітру, слід чекати снігу. Вже вранці небо у Шостці затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без опадів. Температура повітря вдень – мінус 17, вночі стовпчики термометра покажуть 9 градусів морозу. Вітер північний до 2 метрів на секунду.